Останні події в державі змушують одних ретельно слідкувати за новинами, других вганяють в депресію, тривогу, а інших спонукають до конкретних дій. Задля допомоги правоохоронцям у Новгороді-Сіверському активні містяни вирішили об'єднатися в загін народної самооборони, на кшталт тих, що зараз виникають по всій Україні.
Мы будем заниматься правопорядком в городе совместно со всеми э, на данный момент структурами власти, которые у нас в городе. Мы не собираемся, я же говорю, предъявлять какие-то ультиматумы или все остальное. Мы занимаемся совместно охраной. Хотя бы взаимосвязь между собой, как бы на телефонах. То есть если появляется что-то, э, какие-то не- непонятные группы людей или на автобусах там, или на машинах, то как бы мы друг другу сообщаем, сначала эту информацию проверяем, потом как бы собираемся, ну, если вдруг будут какие-то провокации или все остальное. То есть э, э, в первую очередь это для самозащиты, это сотрудничество с, э, и с властью местной, и с э, органами правопорядка.
На часі офіційна реєстрація цієї громадської організації. Статут вже обговорили, але списків з органами внутрішніх справ ще не узгодили. Окрім підтримання правопорядку, самооборонівці планують займатися й справами нагальними і буденними, але ще як потрібними.
Всегда актуален у нас вопрос — это мусор в городе. То есть од- один из последних э, предложений был провести такой как бы субботник совместный, на который члены самообороны, то есть, будут уч- активное участие примут. Плюс помогут кто-то там техникой, кто-то инструментом.
На сьогоднішній день до загону записалося приблизно сорок чоловік, як чоловічої, так і жіночої статі, різні за віком. Стати самооборонівцем може кожен бажаючий, однак є й певні критерії, прописані в законодавстві. Це обмеження за віком, тобто лише повнолітні можуть бути членами такої організації, та відсутність конфліктів з законом, тобто судимостей. До речі, той, хто ратує за чистоту в рідному місті, може допомогти не на словах, а на ділі, приєднавшись до самооборонівців. Допомогти, наприклад, прибрати власноруч хоча б один стихійний смітник, або ж просто не викидати своє сміття на вулицю. І в місті стане чистіше, і винних у розкиданому на вулицях непотребі шукати не доведеться.